Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео, сидячи по старинці, тому що прекрасна наша з вами улюблена гра не працює, не заходить. Отже, буду робити для вас огляд контенту саме з Футбіна, Твіттера, браузерів і всього, що мені вдалося знайти, тому що в нас п'ятниця, в нас нове промо, в нас друга команда Future Stars, в нас нові еволюції на молодих зірок, на молодих бістів, які на крок ближче стають до статусу легенд. В нас є шалена еволюція, яка дозволяє також через ланцюжки прокачувати ваші карти, і ми маємо про це все поговорити. Отже, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте, будь ласка, підписатись. Якщо ви вже підписник, то пишіть мені, напевно, кого ви будете робити в цій еволюції. А ми будемо розпочинати. Я прибираю непотрібні нам речі, я відкриваю підготовлені свої штучки на Футбіні і на FUTGG, і давайте розпочинати з огляду актуального контенту. Перш за все, в нас вийшли гравці команди місяця, і це в нас Замбо Ангуїса. Я не пам'ятаю, оглядав його чи ні, але сьогодні ще раз, оскільки він під еволюцію підходить, це важлива карта, і Джастін Клюйверт. Обидва по 200 тисяч монет, обидва мають по два золотих плейстайла, і це, по-моєму, вперше у цій FIFA точно, можливо, навіть і взагалі, коли карти потмів мають два золотих плейстайла. Це точно вперше на такому ранньому етапі гри, і це лайк для EA, тому що вони молодці, прислухались до критики, бо минулі потми, пам'ятаєте, Дібала, він два їх, по-моєму, мав, і обидва мусорні через те, що не було апгрейду зірочок, не було апгрейду плейстайлів, а це було вже не актуально. Давайте глянемо Замбу Ангуїса. Прекрасний опорний півзахисник, гачок золотий, золота батарейка, пінг-пас, блок, єнот і брюсер. Не так багато сірих плейстайлів, але вони всі дуже корисні. 84-й pace, трошки замало, але є але. 77-й удари, вони йому не супер потрібні. Втім, якщо відкинути удари з льоту і пенальті, то тут навіть непогані стати. Інколи підключитися до атаки, я думаю, зможе. Передачі 81-й, але короткий і довгий пас на плюс-мінус пристойному рівні. Дріблінг 86-й, тут для опорного півзахисника все окей. Дефендінг 87-й, і тут руїнить лише гра головою, а всі основні стати 85+, і фізика 95. Це найголовніше, тому що це дозволяє кинути йому тінь, і він буде mostly control lengthy, не mostly lengthy, але все одно lengthy, і 92-й pace, 94-й def. 200 тисяч монет. Придивіться до цієї карти, трошки пізніше зрозумієте чому. Другий це в нас Джастін Клюйверт, син легендарного Патріка Клюйверта. І тут теж 200 тисяч монет, і теж дуже цікава карта, тому що, подивіться, в нас два золотих плейстайли, і це Pinged Pass і Power Shot. Він може зіграти на позиції цапніка або лівого півзахисника. Також лише 4 плейстайли сірих, але Finesse, Technical, Rapid. Ну і Flair — це, звісно, дурня. Але тим не менш, Finesse — це клас, Technical, Rapid теж. Статистичні показники: 95-й pace, прекрасно, 88 удари, 87 передачі, 92-й дріблінг. І тут composure з реакціями, звісно, підкачали, на жаль, але вже як є, зате він спритний та на балансі. Захисні здібності деякі навіть також ми маємо, і фізичні здібності непогані для гравця, по-моєму, не супер високо, да, 171 сантиметр в нього зріст. Якщо брати версію з інформа, він отримав плюс 2 рейтингу і, та, напевно, десь там плюс 2 інформ апгрейди він отримав, за виключенням пейсу, бо там вже 94-й був, і вони навряд можуть йому дати там 6-й, 7-й, дають зазор на майбутнє промо. Тут так само, тут цікава карта, тому що можна йому дати хок умовно, що дає Futbin, де дає Futbin. Я б думав над хоком максимізувати pace, зробити йому удари 92 і ще й фізику. Я б не так, напевно, над пасами думав. Але, з іншого боку, ви можете сказати, він же грає на позиції ЦАПа, в нього немає страйкера. І на позиції ЦАПа я б йому давав вже Деда, який Futbin рекомендує, тому що це бустить передачі і удари. А pace в нього і дефолтний базовий. На фланзі, мені здається, Хок буде класним вибором. Або, можливо, марксмен якийсь, то вже дивіться, думайте, що вам до вподоби. Теж 213 тисяч монет і теж 88 рейтинг, що дає можливість підходити під майбутні еволюції. Тому гарна карта. Рухаємось далі, вже п'ятнічні СБЧ, друга команда ф'ючерів і маестро, легенда Андреа Пірло, один з улюблених гравців, не думаю, не тільки мій, а в цілому багатьох, хто полюбляє інтелектуальний і інтелігентний футбол. Давайте поглянемо на його карту. 85-й pace, 87-й удари, 94-й передачі, 93-й дріблінг, 83-й деф і 86-та фізика. Насправді стати непогані в карти. Є класні передачі та дрібла, є pace непоганий для гравця центра поля, удари, фізика, деф трошки заслабкий, і тут, напевно, основна проблема, тому що під слабкий деф немає жодного плейстайлу на деф. А отже, карта, яка у вас має центрального півзахисника і опорника, буде грати без жодного захисного плейстайлу. Це погано. Якщо б він мав альтернативну позицію ЦАП, та окей, без проблем, то хай би тоді був на ЦАПніку 5-4 зірочки, прекрасно, і я б взагалі не звертав увагу на 83-й деф. А так, що в схемі з двома ЦПшниками, що в схемі з трьома, ну, мені хочеться, щоб хоча б щось було на деф, тому що ви знаєте, як ця гра працює. Після патчу сірий гачок, або сірий жокей, або сірий єнот, от два з якихось трьох плейстайла мені б хотілося мати. Хоча б один єнот, наприклад, але або, напевно, гачок для центрального півзахисника. Тут ми не маємо нічого, і це сильно Руїніть його мета потенціал, але де-факто карта непогано. Зберіть оренду, є long ball, метовий playstyle, є dead ball, також класний playstyle, сірі playstyle, є quick step, є press proven, first touch, ping pass, паси на трикутник. Тобто в контексті віддати передачу, в контексті, можливо, відібрати м'яч на статах. Карта непогана, але тут, мені здається, треба давати стиль зіграності тінь, максимізувати захисні здібності і максимізувати pace. Тоді можна спробувати. Тут малюємо 95, до речі, мета-рейтинг Футбін. Подивіться, зберіть оренду, завжди є 5 матчів. Я не думаю, що це погана карта, але вона могла б бути б кращою, якщо б йому дали 1-2 захисних плейстайла. Це моя думка. 515 тисяч монет СБЧ коштує, 82, до речі, відсотки лайків. Народ любить на футбіні не супер дорогі збірки, коли карти улюблені, їх отримують гарний апгрейд. А Пірло насправді отримав гарний апгрейд. Якщо взяти його базову карту, то 12 пейсу, 8 ударів, 14 дефу і 20 фізики. Шалений апгрейд, я б сказав. Тому я думаю, що в деякі склади він зможе зайти. Також у нас Future Stars Challenge 3, 81 плюс Double Upgrade, новий player pick на Інформа і 85 плюс Double Upgrade, мій улюблений. І я б думаю, що теж буду його збирати, прокручувати просто все, що є в клубі, задля того, щоб отримати додатковий fodder. Окрім того, ми отримали Морган Роджерс, і це player pick за 183 тисячі монет. І це, друзі, також супер цікава карта. Якщо ви недавно почали грати, от в мене є товариші, вони скидають інколи там мені склади. І я дивлюсь їх, і я бачу, що не у всіх супер казаря. Тому коли ви задаєте питання, на що ти взагалі оглядаєш ці карти, кому вони потрібні? Ні, друзі, багато кому потрібні. Не всі просто мають full команду з TOTY. Так от, цей Роджерс в бюджетні склади, якщо у вас немає монет на Бейла, умовно, а відкрита позиція лівого вінгера або ЦАПа, я б прям рекомендував, і не те, що я б наполягав на збірці. Подивіться на цю карту. Є в нього дві варіації. Давайте розпочнемо лівий півзахисник, тому що в нього більше плейстайлів сірих, і він має також ЦАП позицію. Тобто, де-факто, тут що та карта, що та, вона має позицію ЦАП. Єдине, що друга версія має ще позицію нападника. Отже, в нас finesse і R1 дріблінг. Сірий трикутник, long ball, whipped pass, first touch, press proven, quick step і relentless. 91 pace, 88 удари. 90 передачі, 92 дрібла, 70-й деф навіть в нього є, і 90 фізика з 85-ю стаміну і з батарейкою. Я думаю, що сюди А тут, до речі, багато чого можна давати. Якщо ви будете використовувати на цапніку, то, напевно, я б дав йому двигун, щоб дріблінг пробустити і передачі прокачати. Якщо ви будете його використовувати на лівому вінгерові, то тоді, напевно, Hawk, щоб фізику і удари. Якось так. Але тут можна гратися з картою, Hawk або Engine. Ну да, Futbin рекомендує плюс-мінус те ж саме. Отже, класна карта, АПЛ, молодий талант, 182 тисячі монет, лише англієць. Також є версія з нападником позицію і плейстайли з відсилкою на Сіра Кенні Далгліша. Це прекрасні плейстайли, якщо у вас не супер карта по пасам, а тут ще й паси самі по собі гарні. Тому мені теж, в принципі, ця опція до вподоби, в нього трошки гірше. Дріблінг і агіли немає, але краще удари. Тут ви будете просто працювати з тією дріблою, яка є. Напевно, що кидати йому Hunter, щоб біг максимально і бив, або Hawk, або Hunter. Я думаю, для цієї версії два варіанти і все. Можливо, Hawk, щоб покращити йому лонгшоти. Ага, тут дає finisher Futbin. Ну, я не знаю. Ага, він буде control lengthy на фінішері. Ага, а тут mostly lengthy. Не знаю, друзі. Можливо, finisher теж окей, але 90-й pace. Типу, я люблю, коли карта біжить. Я б давав або Hawk, або Hunter. Коротше, придивіться, мені дуже до вподоби обидві версії. Оберіть ту, яка вам в склад залітає, можливо, по позиції. Друзі, на цьому закінчили з СБЧ. Тепер давайте переглянемо <laughs> мати Василеве завдання. Фух, тут важливо. Я буду по пам'яті розповідати, напевно, більше, ніж показувати, але візуалізація у вас якась має бути. По-перше, ми отримали дві нові еволюції на наших молодих бістів. Це еволюції на плейстайли. Це на золотий 1 з 5 вибір. Це, по-моєму, гачок First Touch, Trickster, Trivela і Тікі-Така. І це Weak Foot п'ятірочка, або це в нас Skill Moves п'ятірочка. Обирайте. Був в моменті гліч з цими плейстайлами. Можливо, після рестарту серверів він знов з'явиться. Я не знаю. Але ми в телеграм-каналі пост робили одразу. Чому? Бо контора викатила ці плейстайли в такому вигляді, без назви, а лише з номером. І люди помилково брали не ті плейстайли. Якщо у вас є така проблема досі, то, будь ласка, ось вам опис. Єдине, що їх дає в рандомному порядку. Треба звіряти, отут, бачите, 115, це First Touch, 114 тільки так. У вас може бути 114 отут, умовно. Ніхто не знає, яких там дають. Бо хтось в чатику жалівся в телеграмі, що Він пікнув якийсь playstyle, а йому дало інший. Так само з зірочками на Weak Foot або Skill Moves. Зробіть собі десь там занадки, або якщо у вас вже все добре, то прекрасно. Якщо ж ви пікнули раптом не те, підписуйтесь на телеграм-канал, у нас все актуальне, лайфхаки, максимально оперативно намагаємося все робити, і взагалі багато новин зі світу FC25. І чатик там теж прикольний є, де я особисто постійно спілкуюсь з підписниками. Тепер давайте до ще одного блоку завдань, який важливо виконати, бо він дає круту еволюцію. Ой, це в нас Future Stars Daily Play, Daily Play. По-моєму, Future Stars Play 2. По-моєму. Але давайте я гляну. Да, це воно. Дивіться. Вам треба зіграти матч в будь-якому режимі Ultimate Team, виграти один матч. Ви отримаєте Луїша Фігу. Далі. Ви ставите його в склад, виграєте 6 матчів, отримаєте дівчину Терланд з Манчестера. Далі ви ставите Фігу і Терланд, граєте з ними разом ще 6 матчів і отримаєте пакетик. Окрім того, якщо ви забиваєте 10 голів в будь-якому режиму гри, маючи в складі Future Stars, не обов'язково це має бути Терланд, будь-хто, то ви отримаєте еволюцію на сірий єнот і longball для гравця з максимальним рейтингом до 94 або up to 9 сірих плейстайлів. І якщо ви виграєте 8 матчів так само, маючи в складі одного Future Stars, ви отримаєте апгрейд Skill Moves до 4 максимум для гравця з рейтингом максимум 89. Так само, як в нас було на минулому тижні блоки Rapid Playstyle, і в нас були апгрейди слабкої ноги. Я раджу вам це виконати, і тут найважливіше навіть не пакетики, хоча вони теж прикольні, і з них може щось впасти, тим, хто був на стрімі. А також тут важливо оця еволюція на longball і єнот. Чому вона важлива? Тому що ми переходимо на FUGG, і тут є така еволюція Curl It In для центральних півзахисників, і подивіться на ці апгрейди. Ви отримаєте роль плюс-плюс box-to-box, ви отримаєте або золотий dead ball, або сірий dead ball, якщо у вас вже два золотих плейстайла. І так, під цю еволюцію підходять карти з двома золотими плейстайлами рейтингом максимум до 88, ударами 98, дріблою 98, вау, пасами 98. Я не знаю, хто сюди не пролазить, напевно, якісь там Санті Касорли і Вінтери з шаленими статами. І головне мати позицію центрального півзахисника. Апгрейди. Overall 4 плюс до 90, сила удару до 86-го, агіла до 92-ї, сила до 85-ї, короткі паси до 90-х, бачення поля до 90-х, баланс до 92-го, composure плюс 20 до 88-го, штрафні удари плюс 70 будуть по-любому 99.
Pace плюс 5 до 88 для ЦПшника. Це дуже важливий стат. Лонгшоти плюс 10 до 88, реакції до 90-х, підкрутка до 88, long передачі до 90-х, кроси до 85-х, ball control до 90 і стаміна до 90 і ще, і weak foot плюс 2 без обмежень, і роль плюс плеймейкер. Уявіть собі взагалі рівень цієї еволюції. Ми сьогодні просто на стрімі кого ми тільки не дивились. Але оскільки ми починали з Замби, то, напевно, давайте я Замбу Ангуїса вам і покажу першому. І отакий beast у вас може бути з пейсом тепер 88, передачами 89, і це важливо. Не так важливий удар для опорника, як саме передачі. І в нього є позиція CDM 3-5 зірочки, а можна йому зробити ще і 4-5 зірочки, оскільки там є Evo на Skill Moves, пам'ятаєте, про яку ми говорили. Можна просто зайти в конструктор і пару карт я вам покажу, а далі вже будете самі робити. All Evos і поїхали. В нас є 4 Star Weak Foot. Ні, вибачаюсь, 4 Star Skill Moves. А, її ще немає. Її, на жаль, ще немає на FUTGG. Можливо, через глюки їх немає, оцих двох нових Evo. Але йому можна спочатку дати еволюцію на Skill Moves, потім йому можна дати еволюцію на long ball і єнот, бо єнот в нього є, а лонгбола немає. І потім ми вже даємо оцю еволюцію на 90 рейтинг, і ми отримаємо ping pass, сірий dead ball, тому що в нього вже два золотих плейстайли, тікі-така, єнот, bruiser, блок і long ball, і він буде 4-5 зірочки. Самі порахуйте, скільки б така карта коштувала на маркеті. Це, по-моєму, був наш один з топ виборів, який ми сьогодні на стрімі обирали. Далі нам дуже сподобався Яя Туре. Так само ви можете йому спочатку дати якісь ролі, які є у вас в СБЧ, якщо ви хочете цю карту прокачувати, без проблем. Тут в нього 4-4 зірочки з самого початку, але в нього немає єнота і немає лонгбола. Даєте йому сюди єнот і long ball, раз, два, три, чотири, п'ять, шість плейстайлів сірих, а там, по-моєму, up to 9. І потім накидаєте ще й сюди Curl It In і отримаєте ще й бонусом Ping Pass і ще щось. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можливо, щось тут не влізе. Хоча, по-моєму, тут до 10 плейстайлів up іде. Ну, коротше, типу, ви можете зробити просто неймовірно біста. Подивіться, Туре з пейсом 83, а все інше в нього і так є. Паси 90, дріблінг 96 і 4-5 зірочки. Тобто це дуже класна еволюція, вона прекрасно дає апгрейди, і я прям Обов'язково раджу вам її виконати. Я поки сам не вирішив, кого буду робити. Можливо, спробую якийсь ланцюжок для себе. Можливо, ще щось. Погляну. Вам раджу задавати запитання отут мені в коментарях. Якщо якась карта особисто вам цікава, я буду намагатися давати відповіді, бо тут реально ми на стрімі сиділи годину, напевно, дивилися ці опції. Кіміш теж прикольний, оцей. Тільки не оцей, а оцей, якщо у вас є. В нього вже є єнот, він буде мати long ball. І також, якщо йому накинути еволюцію на... Ага, в нього є long ball і так, єнот сірий. Окей, йому та еволюція не потрібна. Йому можна накинути блок і rapid, та, яка була за минулий тиждень, якщо ви ще її не виконали. І так само отримаєте крутезну карту, яка, він гірше, звісно, ніж його версія за 2 мільйони в СБЧ, але ну, ви мене вибачте, ця еволюція безкоштовна. Пам'ятаєте тепер мої слова про те, коли я вам завжди кажу, Габела Пік не такий поганий, тримайте карти під майбутні еволюції. Вони дійсно інколи можуть зробити неймовірного біста. Даєте йому 4 зірочки на Skill Moves, можливо, ви любите L1 Heel to Heel якийсь там крутити, хай буде. Даєте йому блоки Rapid, доброго здоров'я, і даєте йому оцю нову еву. І подивіться на цю карту. 92 паси, 88 pace, такий самий, як його версії Special, да, за 2 мільйони монет. Чи скільки він там коштує. І ще й 87 D, 85 фізика, якір накинули, і у вас прекрасний опорний півзахисник. Обов'язково раджу до збірки, пишіть мені знов, кого будете робити, або якщо у вас є якісь запитання. Тепер переходимо до другої команди. В нас, чесно кажучи, в мене немає хайпу взагалі з приводу цих карт. Павлович цікавий, гачок і тікі-така. Було б прикольно спробувати. Як в мого Раміреса. Класна така сукупність плейстайлів. Цей Керкес прикольний. О, я ж казав людям, не снайпте його по 380 на стрімі, він же 270. Гарний фланговий захисник, тому що в цілому флангових захисників не так багато, а Тео, можливо, все вже задовбав, він під іншу лігу. Барколя тут хедлайнер, але вони дуже рідкісні, втім, ну які 5 мільйонів? Подивіться, порівняйте от цього Барколя заради цікавості, порівняти з Джастіном Клюйвертом. Ану, наскільки він буде програвати? Total stats однакові, pace однаковий, удари краще на один у Клюйверта, паси краще на один Барколя, дріблінг на 2 краще в Барколя, деф на 4 краще в Клюйверта, фізика на 2 краще в Барколя. Так, 5-4 зірочки. Finesse плюс Rapid, в цього класні теж плейстайли. Power Shot плюс Pinged Pass. Я не кажу, що цей Клюйверт краще, але, друзі, 200к і 4 мільйони. Про що ми взагалі говоримо? Ці карти дуже рідкісні, вони мало кому падають, тому Їх ціна наразі це виключно рідкісність. Жоау Невіс — це взагалі для мене якийсь joke. Ну, подивіться на цю карту. 1,5 мільйона монет, в тіпа жодного плейстайлу на захист взагалі немає. Є pace, да, він біжить. Але як йому дефатись, і ударів в нього немає. Чи набагато він краще за Вітіню? До речі, Вітіння теж підходить під два з цих сірих плейстайла, єнот і long ball. Якщо ви не хочете біста зробити, а хочете прокачати когось, то у вас вже є, теж обов'язково заберіть цю Evo, оцю, і обов'язково її застосуйте до когось з команди. Будьте уважні, вони знаходяться в розділі Cosmetics Upgrade, раптом, якщо ви десь там провтикали. Коротше, ця команда, я не знаю, мені тут деякі дешеві бісти цікаві, але навіть з першої команди більш були цікаві. І я махав би вас EA, ну який Хусанов, де Заба? Ну come on. Так, ви дали карту Керкезу з Борнмута, але де взагалі хоч одна special карта Забарного, який прекрасний сезон проводить? Другий вже, не перший. Переходить якийсь невідомий тип просто за 50 мільйонів, ви даєте йому карту суто, щоб паки продавати, тому що це карта з Ман-Сіті. Ну come on. При всій повазі. Така собі команда. Також у нас є друга команда ікон. І давайте глянемо на другу команду ікон. Їх небагато. Є Петр Чех, Френк Лемпард, Сандро Неста, Алан Ширер, Ріо Фердінанд, Гаринча, я точно не пам'ятаю, як його звати, і Самуель Етоо. Класні карти, насправді отримали гарні апгрейди, причому прям всі. Єдине, що в Лемпарда, по-моєму, теж немає нічого на захист. Да, він ЦПшник без жодного плейстайлу на захист, але на відміну від Пірло, в нього удари класні, паси, подивіться, і він має позицію ЦАП. Хоча на позиції ЦАП, є роль плеймейкер плюс, ну окей, хоча б так. Типу, і базовий деф 86-й, тобто і фізика є. Цьому Лемпарду можна споко кинути тінь, і він буде мати 5 стат по 90 плюс. І одна 88. Це, напевно, одна з кращих in-game карт буде взагалі по статах в грі. Петр Чех, воротар, вони завжди в ціні. І одразу дивіться, з вівторка по четвер це буде купівля, можна там на всі гроші, легенди, воротарі дуже часто класно працюють. Неста, мені теж здається, буде гарною купівлею. В нього всі плейстайли абсолютно на захист. І aerial, і акробатика. Всі. Підкат, гачок, є сірий єнот, є сірий блок, і пейсу йому намалювали відносно його базової карти одразу плюс 8, плюс 2 фізики, 8 дрібли одразу, Composure 84. Ой, блін, Composure 84. Ох, а що ж так погано? І Composure нічого не бустить. Да? А скільки ж те було на базовій карті? 83. Блін, погано, що вони зробили низький Composure. Це буде мінус карти. Але слухайте, якщо він впаде там в якісь, не знаю, 130, 140, 150 тисяч, як впав Бобі Мур з першої команди, то come on. Бобі Мур має зріст для центрального захисника 178 см, але він вже дав там майже скільки, 35 тисяч. Я його, по-моєму, 160 тисяч давав out of pack в закуп. А він вже 195. Тому легенди, вони користуються попитом.
Вони часто набирають. А отже, я б от обрав собі Чеха, обрав Лемпарда і за ними слідкував. Я не пам'ятаю, чи ми купляли команди картки з вами з Future Stars 1. По-моєму, так. Якщо так, то вони, в принципі, потрошки набирають. Скалвіні вже 17500. Чао цей він десь під 13. Дуже сильно Бредлі набрав, він же 34. Ну, це ціни, які, типу, нижче, а він, да, 34, це знижка на Футбіні. І дешеві бісти ростуть. Так само будемо шукати якісь дешевих бістів з першої команди. Якщо брали Гомеса, то він взагалі дав сьогодні з 30 тисяч до 60, тому що він теж під цю еволюцію підходить. Але після сперечань величезних на стрімі я б його в свій топ не включав, цей Ево, тому що 176 см зріст, а я погоджуюсь з тими, хто каже, що в цій FIFA зріст сильно роляє. Отже, друзі, в нас така команда з цікавих ще потенційних інвестицій. На тижні я подивився інформи. Я не знаю, чи буде відео перед неділею, перед нагородами за Squad Battle, саме з порадами по маркету, але в нас інформи вже по 16к. Можливо, я б їх по 15 купляв і вже не чекав нагород в неділю. Тому що закінчилося СБЧ, яке нам було цікаве. Коли СБЧ закінчується, інформи дуже сильно падають, але ми пам'ятаємо, як вони можуть вирости. Цей Льюіс Скелі, до речі, теж топова опція під цю Ево, придивіться обов'язково до нього. Бачите, навіть ті, які вне паків, вони впали. Ті, які в паках, тим паче. Отже, моніторте, я думаю, що від сьогодні і до нагород за Squad Battles в нас буде коридор заходу, тому що на тижні щось її випустять, щось попросять і інформи будуть в попиті. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Якщо про щось забув, вибачайте, такий формат нетиповий, але сподіваюсь, доніс до вас цю інформацію важливу, на мій погляд. Побачимось, коли побачимось. Запитайте в мене в коментарях, якщо про щось забув. Не забувайте підписатись на канал. Все буде Україна. Па-па.